Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На Вінниччині ціна на картоплю цьогоріч зросла майже вдвічі порівняно з минулим роком. Ранні сорти вродили непогано, але врожай середньостиглих і пізніх, за прогнозами аграріїв, може бути на 10-20% меншим, розповідає виконувач обов'язків директора Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук.
Поки що урожай картоплі формується не дуже високий. Зменшення врожаю десь у межах від 10 до 15%.
Ситуація по всій Україні однакова?
Ну, сьогодні інформація йде про те, що в Чернігівській області буде добрий урожай картоплі, да? Але в цілому то погодні умови, які склалися у весняно-літній період 2025 року, вони в значній мірі вплинули на формування врожаю, а відповідно і буде визначатися його величина в сторону зниження.
Ще один фактор – сортовий ресурс. Через брак оновлення насіння картопля формується слабше, менший урожай – більший попит, а отже і ціна, каже Корнійчук.
Це така культура, яка має поки що нестабільну ціну, да? І можливо, що навіть буде іще зниження цієї ціни, коли люди будуть масово копати картоплю.
На ринку Привокзальний у Вінниці ціна на картоплю нового урожаю тримається в межах 20-25 гривень за кілограм. Торік, каже продавчиня Зоя, картопля була дешевшою.
В тому році вже в цю пору була ціна 15 гривень, 18 гривень. Наша ціна цей рік тримається на місці. В районі 25 гривень тримається. Залежно від розміру, ну, чуть менше, по 20 гривень. Це ранні сорта, які вже викопують. Ще пізніше ще росте.
Купив картоплю по 20 гривень, ціна не падає. Вона, будемо говорити, в частному секторі вона 25. Тут фермер продає по 20. Я зазвичай багато купляю, 7 кілограмів.
Тут по 20, вообще по базарі 25 середнє, тут саме дешевше.
Продавчиня Олена картоплю привезла з Немирівської громади. Виростила її на власному городі. Каже, погода цьогоріч не сприяла врожаю.
Картоплю продаю свого городу 25 гривень, але, мабуть, дешевше не буде цього року, бо вона не дуже зародила. Коли треба було погоду, то не було. А тепер вже дощі нічого не поможуть. Це зараз рання рив'єра, а пізню картошку ще не копали, але вона паршивіша, не дуже зародила.
Вирощують картоплю близько 20 років, розповідає фермерка Ганна Миронова. Останні роки через посуху і брак кадрів скоротили виробництво майже вп'ятеро. Зараз картоплею засаджено 10 гектарів.
Цього року ми до останнього думали, садити картоплю чи ні, і таки наважилися весною посадити 10 гектарів.
Це було важке рішення через те, що останнім часом у нас дуже мало опадів і ми не змогли вирішити питання з крапельним зрошенням. Але вирішили покластися на надійність обраних нами сортів. Це все посухостійкі сорти. Ми бачимо гарні бульби, гарної форми. І 2, 4, 6, 8 бульб, плюс насінка. Тобто я вважаю, що з такою вегетативною масою ми ще ці дві точно дотягнемо до насіннєвого розміру. Це пізній сорт, тобто він у нас ще буде рости, хоча, як бачимо, розміри, це вже є продовольча картопля.
Збирати врожай у господарстві планують наприкінці серпня. Проблемою цього сезону стала надлишкова волога, каже фермерка. Це позначилось на якості картоплі.
Коли картопля формувалася коренева система, у нас не було вологи. Звісно, це відбилося на нашій урожайності. Зараз ця волога, вона нам, по суті, зайва. Так, вона є, але це додає нам і хвороб, і заважає проводити обробки. І ця волога, вона є і нерегулярною, і надлишковою. Урожай у нас буде, у нас будуть великі бульби, але питання якості. Тому що сформувалися ці бульби тоді, коли була засуха, сформувалася така кількість, яка якби є. І сьогоднішній наш дощик все, що може нам дати, це величину бульби, ну і також це супутні з цим хвороби.
Реалізовувати увесь урожай восени не планують, будуть зберігати у сховищах до весни, каже Миронова.
В ось таких дерев'яних ящиках. Вони вже деякий час постояли на сонці, прогрілися. У нас також є більша тара. Саме на зберігання картопля піде в менших ящиках, які простіше транспортувати, складати. В даний саме холодильник ми можемо помістити до 1000 тонн.
За даними Інституту кормів, цього року на Вінниччині картоплею засіяно близько 75 тисяч гектарів, майже вдвічі менше, ніж у попередні роки. 90% площ – присадибні ділянки. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.
Вінницький міський суд призначив п'ятьом фігурантам справи про конфлікт біля пункту тимчасового перебування військовозобов'язаних запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 60 діб. Про це клопотав прокурор. Адвокати затриманих просили про особисте зобов'язання або ж нічний арешт. Втім, ці прохання суд відхилив. Справи по кожному фігуранту розглядалися окремо. Попередньо відомо, двоє з них подаватимуть апеляцію.
Нагадаємо, п'ятьох затриманих підозрюють у спробі захоплення державної установи. Інцидент на одному зі стадіонів Вінниці, де розташований пункт тимчасового перебування військовозобов'язаних, стався у ніч на 2 серпня. Присутні виламали ворота об'єкта та намагалися потрапити всередину. Поліцейські застосували до людей засоби стримання, аби відтіснити їх за територію об'єкта. Полон, поранення, втрати і нове життя серед теплиць. Юрій Поліванський – ветеран війни. Після поранення до цивільного життя знайшов у собі сили почати усе спочатку. Власна справа стала для нього не лише джерелом доходу, а й найкращою терапією. Тепер ділиться своїм досвідом з іншими ветеранами, доводячи, після війни можна знайти себе знову. Машина – це 65% вирішених проблем, каже Дмитро Горохов, ветеран російсько-української війни. Через втрату кінцівки він хоче навчитися керувати авто з автоматичною коробкою передач. Курси проходитиме в автошколі, яка запрацювала на базі Вищого професійного училища Департаменту поліції охорони. Автошкола має доступну інфраструктуру та максимально безбар'єрний простір. Вступна кампанія 2025 у Вінницькій області на фініші. Тисячі абітурієнтів дізнаються про свої результати. Підтвердити вибір навчального закладу абітурієнти повинні в особистому кабінеті електронним підписом до 9 серпня. Також треба укласти договір у навчальному закладі. Наказ на зарахування буде 11 серпня. Після цього будуть зараховані вступники, які хочуть навчатися за контрактом. Набір на магістратуру триватиме з 8 по 25 серпня, а додатковий з 22 серпня до 20 жовтня. У негоду залишаються без світла, а разом із ним без води, інтернету та зв'язку. Мешканці одного з сіл Вінницької громади кажуть, достатньо вітру чи дощу і село опиняється у темряві. Через перебої страждають не лише побутові споживачі, а й дитсадок, амбулаторія та місцеві підприємці. Енергетики пояснюють ситуацію аварійністю мереж і закликають людей самостійно обрізати дерева біля ліній. Дорога смерті – так місцеві називають 30 кілометрів траси Вінниця-Бар. Водії розповідають про постійні поломки машин, аварії та години, змарновані в умовах бездоріжжя. Дорога Т-0218 на балансі обласної служби відновлення. У відповіді на запит Суспільного щодо ремонту цього року повідомили, коштів мало, тому пріоритет віддають міжнародним та національним трасам, а також дорогам зі співфінансуванням, на які місцеві громади виділяють кошти разом з державою. Решта – за наявності додаткових коштів.
На Вінниччині на Черепашинецькому кар'єрі організували дайв-кемп для ветеранів російсько-української війни. Протягом 4 днів занурилися у відкриту водойму 35 учасників з Вінниці, Києва та Львова. Про це Суспільному розповів співорганізатор заходу Ігор Гудима. Також він зазначив, дайвінг-кемп – це реабілітація, де лікувальними стали не лише тренування, а й спілкування на природі. Двоє військових 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» біжать Україною, щоб зібрати 7 мільйонів гривень на спортивну залу для реабілітації поранених побратимів. У Вінниці до благодійного марафону «UltraUkraine» долучилися 50 місцевих. Не зупинила навіть злива.